На виступи шахтарів із холдингу Ахметова відреагували і в парламенті. Фракція колишніх регіоналів, теперішній опозиційний блок влаштували демарш, залишили сесійну залу і пішли до вуглярів. У своїй заяві вони пояснили, що роблять це на знак протесту, бо влада, мовляв, не реагує на вимоги гірників про збереження шахт та виплату боргів із зарплатні. Утім, до самих шахтарів дійшла не вся фракція екс-регіоналів, а лише кілька її представників. У коаліції заявили, що у щирість протестних акцій, організованих доларовим мільярдером Ахметовим, не вірять. Депутати більшості впевнені, що гірників, олігархи з донецького клану, які домагаються преференцій для себе державним коштом, укотре використовують для політичного тиску на владу.
Фракція політичної партії "Опозиційний блок" припиняє роботу у Верховній Раді на сьогоднішній день, покидає сьогоднішню сесійну залу, а заробітну плату, яка в нас сьогодні є,
10 секунд завершити, будь ласка.
Фонд захисту дітей загиблих шахтарів.
Не можна прикриватися пролетаріатом, погано годованим і погано проплаченим, для того, щоб далі мільярди, зібрані з усіх українців, кидати в кишеню одного клану. Хочете робити бізнес – робіть, але руки геть з державних кишень.